Відносини України і Польщі потребують термінового перезавантаження. І це не дивно, адже останнім часом криза у наших відносинах, відносинах Києва-Варшави спалахувала одна за іншою. І от у Варшаву їде президент Володимир Зеленський, він зустрінеться з новообраним президентом Каролем Навроцьким, щоб перезавантажити відносини чи створити нову кризу. От про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну а перед тим, як я почну розповідати, я закликаю підтримати наш канал. Будь ласка, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом не підписані, ділитесь цим відео, ставте коментарі, пишіть питання. Отже, будемо разом. Попередній президент Польщі Анджей Дуда був, напевно, одним із найбільш дружніх до України польських політиків. І, звичайно, той факт, що він завершив свою каденцію, не покращив відносини з країн. Особливо зважаючи на те, що новий президент, його наступник Кароль Навроцький, ну, можна сказати, є україноскептиком. Принаймні, всю свою політичну кар'єру і кар'єру як державного історика він робив значною мірою на критики, в тому числі і України, так званої бандерівської ідеології і так далі. І, як багато хто переказує, в нього дійсно є на особистому рівні неприйняття багатьох українських моментів. І попри те, що в його команді є багато політиків, які намагаються пом'якшити це, але час від часу якісь там антиукраїнські наративи у Навроцького виникають. І це ще один факт, який псує відносини наших країн. Я нагадаю, що відносини почали псуватися ще в 23-му році, коли спочатку після цього піднесення відносин на початку повномасштабної війни, той допомоги, яку надавала Польща, все ж таки почалися перші такі голоси, що чи не забагато ми допомагаємо, а чи не забагато українців в Польщі, а чи не достатньо українці нам дякують і так далі. І, по суті, на цій риториці піднялися вже багато спочатку ультраправих політиків, потім цю риторику перейняла права опозиція, тобто і права справедливість, та й президент Навроцький, в принципі, значною мірою виграв на антиукраїнській риториці. Польща відчуває себе, ну, ошуканою, що Україна невдячна, що Україна недостатньо дякує Польщі за допомогу, що українці занадто багато і щось з цим треба робити.
Більш того, президент Навроцький теоретично мав сам зробити візит в Київ. Це така традиція. Новообраний президент, він першим їде, наносить візити, ну, важливі країни-партнери до сусідів, щоб познайомитися, показати себе, якось перегорнути сторінку у відносинах. Навроцький відмовився їздити у Київ. Він же їздив і в Вільнюс, і в Берлін, і в Чехію, і в Угорщину, але в Україну він їхати не хоче. Значною мірою це показує його відношення до Києва, тим більше, що в канцелярії польського президента досить так хамськи заявили, що якщо Зеленському потрібно, то нехай він сам їде у Варшаву. Звичайно, що після цього відразу робити візит було неможливо, але все ж таки Володимир Зеленський вирішив їхати у Варшаву, щоб поспілкуватися із Навроцьким і спробувати перезавантажити відносини. Один із факторів, який має стати символом цього перезавантаження, є зміна посла. Вже давно циркулювали чутки, що посла України в Польщі, а зараз це Василь Боднар, незабаром замінять. І більш того, новим послом стане чинний голова МЗС Андрій Сибіга. Для поляків це хороший сигнал. Поляки люблять таку ознаку поваги до них. Наприклад, коли послом України в Польщі став Андрій Дещиця, відразу після міністерської каденції поляки сприйняли це як знак такої особливої поваги до їх країни, і тому, до речі, Дещицю з самого початку прийняли дуже добре. Чи вдасться повторити цей трюк, побачимо, але є певні сподівання. Скоріш за все, найближчим часом, можливо, вже у Варшаві, Зеленський оголосить про цю зміну посла. Однак, чи достатньо цього для перезавантаження відносин? На жаль, проблем дуже багато, і значною мірою проблеми пов'язані з тим, що Польща знаходиться у дуже глибокій політичній кризі. Ну, багато говорилося про те, що Навроцький, хоч є президентом, він, по суті, представляє опозицію. Опозицію до уряду, коаліції, до уряду прем'єр-міністра Туска. І, відповідно, він критикує Туска за занадто багату щедрість до українців, за багато інших речей, тобто і не пов'язаних з Україною, і пов'язаних з Україною. Але одночасно ми зараз бачимо певний розкол і всередині польської опозиції. Раніше, коли ми говорили про польську опозицію, праву, то, звичайно, що це мало на увазі партію «Право і справедливість» Ярослава Качинського. Навроцький нібито виграв вибори як незалежний кандидат, але всі знали, що, по суті, за ним стоїть ПІС, Качинський. Це був особистий вибір Качинського, він ризикував, що поставив на маловідомого, малопопулярного політика, але ця ставка зіграла.
Але тепер Навроцький першим із кола правих політиків, він не претендує на те, щоб стати спадкоємцем Качинського. Ну, зрозуміло, що він вже людина не молода і рано чи пізно покине керівництво партії. Навпаки, він намагається розколоти ПІС і створити під президентською посадою отаку би парасолькову організацію, яка об'єднується, по суті, ультраправі організації. Це і Конфедерація, і, можливо, навіть більш праві, там, Конфедерація корони польської Гжегожа Брауна, і значну частину, радикальну частину з ПІС. Зараз вже можна казати, що в ПІС є чималий розкол між Ярославом Качинським та його оточенням і оточенням колишнього прем'єр-міністра Матеуша Моравецького. Більш того, свідченням такого розколу стало те, що політики та їх групи будуть святкувати Різдво окремо. От для Польщі це така дуже показова ситуація. Отже, Володимир Зеленський приїжджає в Польщу, коли існує дуже велика політична криза, як всередині країни між лібералами Туска і правоконсерваторами з опозиції, так і всередині правої опозиції, значною мірою якої представляє Навроцький. Отже, Навроцькому, я дуже боюсь, що зараз не потрібні ніякі компроміси із Зеленським, тому що компроміси – це і поступки, які мають бути піти Варшава. А Навроцькому, який зараз намагається знайти свою нішу в ультраправому середовищі, йому ці поступки не потрібні. Я дуже боюся, що зараз Навроцький більше зацікавлений в якомусь скандалі, показати там українському президенту йому місце, нагадати про невдячність і так далі, може навіть пригрозити чимось, ніж шукати шляхи до порозуміння, що би там не казали його радники. Звичайно, що я можу і помилятися. Зрештою, основний аргумент в того, що все ж таки Польща тепер більш зацікавлена у відносинах з Україною, є те, що Росія почала гібридно атакувати Польщу. І Польщі потрібен український досвід, українські технології для того, щоб бути готовими у випадку, якщо напад Росії таки відбудеться, до його відбиття. Але наразі ми бачимо, що навіть російська загроза не міняє курс польських правих. Вони все ж таки воліють казати не про російську загрозу, а про те, що допомога Україні коштує Польщі занадто дорого, що вони і так захищені НАТО та Сполученими Штатами і так далі. Отже, перед Володимиром Зеленським стоїть дуже непросте завдання. Наразі далеко не найкращий час для спроб порозумітися і перевантажити відносини із Польщею, особливо з польським президентом.
Однак, тим не менш, ця поїздка важлива, тому що будь-яка, навіть погані відносини краще за їх відсутність. Тот факт, що Навроцький виграв ще влітку, але до того не мав повноцінних контактів із Володимиром Зеленським, ну, покаже сам по собі значну кризу в відносинах. Будь-яка спроба вийти із цього замкнутого кола є будь-як позитив. Але очевидно, що треба готуватися не тільки до того, що нам вдасться перезавантажити відносини, а, скоріш за все, до того, що візит покаже розбіжності у баченні польського президента та українського. І, скоріш за все, ці проблеми нас ще будуть супроводжувати ще найближчі роки. Сигнал, який показує, що це надовго, це те, що якраз серед польської молоді позитивне відношення до України є набагато меншим, ніж у людей пенсійного віку, які все ж таки застали Радянський Союз, які мають десь спільний бекграунд з українськими людьми їхнього віку. Польська молодь, вона суттєво відрізняється від української, вони живуть в іншій реальності, вони вважають, що вони от є Європа, а Україна все ж таки зовсім інша реальність, вони ближче там до Німеччини, до Франції, аніж до України. Це те, що, в принципі, літні поляки так не думають. І, звичайно, що політики мають орієнтуватися на молодь, це електорат, який набирає політичної ваги, і це фактор, який, скоріш за все, не дозволить добитися прориву у відносинах. Але навіть попри це, треба спробувати не завалити відносини України із Польщею і сподіватися, що потім буде якесь вікно можливостей. Коли це вікно можливості з'явиться, наразі я песимістичний, я вважаю, що воно може з'явитися вже після вступу України в ЄС, коли би він не був. Лише тоді Польща почне дивитися на Україну не як на клієнта, який отримає якісь послуги, але за них не розраховується, чи розраховується недостатньо, а як до потенційного партнера, з яким треба обговорювати спільні проекти всередині ЄС, лобіювати свої ініціативи і добиватися підтримки України. Лише тоді ми можемо сподіватися на рівність у відносинах із Польщею, і це може стати підґрунтям до нормальних відносин наших країн. На жаль, це не питання найближчих років, але треба розмовляти, треба намагатися не завалити відносини остаточно, і тому схрещуємо пальці і сподіваємося, що візит Володимира Зеленського відбудеться без скандалів і, можливо, з невеликими, але вкрай важливими для нас якимись позитивними новинами. Ну, а ми, звичайно, будемо їх аналізувати і розповідати про це вам першими. Тож, будьте з нами на каналі Європейської правди. Бувайте!